Restart tourism, нові виклики та розвиток. Форум під такою назвою відбувся в Івано-Франківську. Основна тема – туристичний потенціал тилових регіонів. А ще учасники зібрання радилися, як залучити міжнародні гранти та започаткувати цікаві ініціативи для мандрівників. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Саме традиції й автентика найбільше приваблюють гостей, і це потрібно зберегти, вважають учасники форуму. Сьогодні Івано-Франківськ не лише туристичний центр, це місто, яке стало прихистком для переселенців зі Сходу та місцем реабілітації ветеранів російсько-української війни.
Ми розуміємо, що в час війни дуже важко говорити про туризм і в час війни дуже важко щось розвивати, тому ми задали інший тон. Ми сприймаємо місто як місто реабілітації, як місто відпочинку, як місто перекваліфікації, місто, де людина має себе знайти.
Туризм без бар'єрів або ж маршрути, що повертають до життя – ще один акцент форуму. Про досвід Чернівецької області розповів ветеран російсько-української війни Олександр Кошовий, який після тяжкого поранення втратив ногу.
В Чернівецькій обласній адміністрації працює такий проєкт «Мандротерапія». І ми на сьогоднішній день приймаємо багато ветеранів з інших регіонів. Ми розробили таку мотивацію, тобто є група амбасадорів, ветеранів, які після протезування, які приходять і консультують бізнес або різні локації, заклади, що в першу чергу потрібно зробити все задля того, щоб була інклюзія.
Говорили і про медичний туризм.
Медичний туризм є частиною стратегії міста, зокрема туристичної програми. І ми сприяємо тому, що приватні фірми залучають до себе людей. Ми, у нас різко більша кількість людей з Польщі, з Німеччини, які тут отримують стоматологічні послуги, пластичні послуги, оскільки вони тут значно дешевші, а якість послуг не відрізняється. І ми це рекламуємо на рівні міста. І це нам додає, ну, оскільки люди, які сюди приїжджають, зрозуміло, не на один день. Треба забронювати, якщо не готель, то зняти квартиру, а це все податки в місцевий бюджет.
Форум став майданчиком для обміну досвідом та ідеями щодо відновлення галузі.
Сьогоднішній форум важливий для нас тим, що ми пробуємо відшукати можливості і, зрештою, напрямки розвитку туристичної індустрії в часи воєнного лихоліття. Це найважливіше. І тут є кілька базових моментів. Перший пов'язаний з тим, що Карпати стали тим регіоном, який став більш туристично привабливим в часи війни, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Туризм – це така галузь, де потрібно постійно розвиватися.
Якщо ти сидиш вдома і варишся в власному соці, ти приречений на стагнацію. Тому кращі досвіди, кращі успіхи і якісь поразки і невдачі – це саме то, від чого я очікую на цьому форумі.
Є потреба створити можливості і умови для розвитку нових напрямків туристичної індустрії. Мова йде про інклюзивний туризм, мова йде про ветеранську реабілітацію і туризм, мова йде про збереження молодшого потенціалу кадрового в структурі туризму, оскільки дуже багато молодих людей сьогодні і виїхало за кордон, і не зовсім повертаються назад.
Минулого року взяли участь у конкурсі студентських туристичних проєктів і стартапів, і ми перемогли. Два наші проекти були переможцями. Наші студенти відкрили, оновили в Косові музей ткацтва, дійсно зробили його інтерактивним для людей із різними можливостями. Тому, відповідно, наші студенти дотичні до проектної діяльності. І більше того, ми навчаємо їх, як писати проекти. Бо я переконана, що проектна галузь, вона в нас в Україні одна із таких ключових.
Участь у заході взяли фахівці туристичної сфери, голови громад, викладачі провідних навчальних закладів, краєзнавці, психологи та реабілітологи з трьох західних областей України.